Якщо обідати, то тільки такою кашею. Ви так просили рецепт цієї каші. Я приготувала спеціально в селі. Зараз будемо куштувати. А, подивіться, яка вона. Для початку нарізаємо картопельку. Її треба невеличкими кубиками порізати. Ставимо казан з водою на вогонь і чекаємо, щоб водичка закипіла. Відправляємо в казан картоплю і даємо покипіти хвилин 15, десь так приблизно. Далі нам знадобиться сало. Я знімаю шкірку і нарізаю на невеличкі шматочки. Приблизно зараз вам покажу. Ось такі шматочки мають бути. Нам знадобиться ще дві великі цибулини. Доки картопля вариться, на сковорідку відправляємо сало. Додаємо сюди цибулю. Підсмажуємо цибулю до рум'яності. Далі сюди додаємо тушонку. До речі, я її придбала в Сільпо. Отак. Коли картопля починає кипіти, знімаємо оцей шум з неї. І нехай повариться хвилин 15-20. Коли тушоночка розм'якла, знімаємо з вогню і поки що відставляємо. Далі пшоно нам потрібно гарно промити. Разів 3 зливаємо воду, щоб вода була прямо чистенька. Бачите, вона зараз дуже-дуже біла. Ми промиваємо, зливаємо воду і знову заливаємо і так тричі. Коли картопля покипіла, засипаємо сюди пшоно. Додаємо сіль, але до смаку будемо доводити вже в кінці. Залишаємо варитися. Коли пшоно зварилося, додаємо яйця. Тепер додаємо сюди засмажку. Ще трішки даємо покипіти. І будемо доводити до смаку. А ложечка мій розмірчик. Сюди додаємо вершкове масло, лаврового листу і зелень. Ще не забуваємо трішки перчику. Це аромат. О! Це саме те, що треба на природі. Трішки дали покипіти каші і все, готово. Тільки періодично помішуйте.